Соціал-демократична партія прем'єр-міністра Румунії Марчела Чолаку набирає 22% голосів на парламентських виборах, які відбулися у неділю. Про це свідчать результати виборів внаслідок підрахунку майже всіх голосів. На другому місці Альянс за об'єднання румунів. Далі йдуть Національна ліберальна партія та Союз порятунку Румунії. Новостворена партія молодих людей, яка підтримувала ультраправого кандидата у президенти Келіна Джорджеску, який пройшов у другий тур, набирає лише 6% і долає виборчий поріг. Нагадаємо, 1 грудня в Румунії відбулися парламентські вибори до Палати депутатів і Сенату. Голосування відбулося між двома турами президентських виборів.
І більше про результати парламентських виборів, а також настрої перед президентськими, які мають відбутися 8 грудня в Румунії. Говоримо в ефірі далі. Політична аналітикиня аналітичного недержавного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторка проєкту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія Мар'яна Присяжнюк вже з нами на прямому зв'язку. Мар'яно, вітаємо.
Доброго дня.
От в мене питання стосовно того, чи такі результати були очікуваними, враховуючи те, якими був перший тур президентських виборів і які далі були подальше розгортання ситуації, скажімо так, із можливим впливом Тіктоку чи інших соцмереж. Чи такі результати були очікувані?
Враховуючи результати першого туру президентських виборів, всі готувалися, звісно, до найгіршого сценарію і очікували з таким занепокоєнням прориву ультраправих партій. Ну, власне, їхній прорив ми і побачили, але, в принципі, ситуація очікується, що буде більш-менш збалансованою, тому що соціал-демократична партія набирає впевнену кількість мандатів у майбутньому парламенті в обох палатах, і ПНЛ доповнить, і Союз порятунку Румунії УСР Єлени Ласконі також матиме значну присутність, УДМР, Демократичний союз угорців Румунії, також, можна сказати, проєвропейська політична сила, яка може посилити майбутню коаліцію. Але, ну, як ми бачимо, проєвропейські сили, вони будуть більш роздробленішими, і їм, ну, очевидно, що їм важче буде домовитися про формування коаліції в майбутньому. Стосовно ультраправих проєктів, вже матимемо у румунському парламенті вже аж три проекти, і я б тут акцентувала все ж таки увагу на ключовій політичній силі АУР Георгія Сіміона, тому що так Новостворена, ну як новостворена, створена у 23-му році партія ПОТ молодих людей, яка підтримала Келіна Джорджеску, вона так яскраво стартувала за рахунок своєї позиції стосовно цього контроверсійного кандидата і вперше зайшла в парламент, але все ж таки АУР перетворився на трамплін для таких деструктивних політичних ініціатив, деструктивних політичних сил, тому що як і СОС, сумнозвісно, Діани Шошоаке, сама Шошоака, вона зайшла вперше до Сенату по спискам АУР, так і засновниця партії ПОТ, партії молодих людей, вона також була афілійована з АУР, так і сам Келін Джорджеску був людиною від Союзу об'єднання румунів АУР, тобто і саме його у 20-му році пропонувала ця політична сила на посаду прем'єр-міністра. Тобто АУР – це такий майданчик, платформа, яка формує цей ультраправий порядок денний, координує всі ці зусилля, і потім вже вони перетворюються в певні такі асети, в певні окремі напрямки політичної гри, політичні майданчики. Тому найважливіше все ж таки, що відбуватиметься навколо АУР, які вони зв'язки будуватимуть, які вони зв'язки формуватимуть. І в той час, коли сама ця політична сила Георгія Сіміона, вона вирулює в так більш-менш такий конструктивний порядок денний, тобто, звісно, там зустрічаються і маніпуляції, і антиукраїнські заяви, що нас безпосередньо в Україні мають занепокоїти, і такі сувереністські нотки. Вони не закликають безпосередньо виступати проти ЄС чи проти НАТО, як, наприклад, Келін Джорджеску у своїх заявах, але все ж таки вони такі стимулюють пригнічені, фрустровані настрої серед своїх виборців і стають майданчиком, як я вже сказала, для більш радикальних заяв і просувають таким чином політиків, які вже грають наповну, висловлюються наповну і в підтримку Росії, і проти ЄС, і роздмухуючи такі поляризовані настрої в суспільстві загалом. Ну, о 5-й вечора сьогодні Конституційний суд має сказати своє остаточне рішення у контексті перерахунку голосів першого туру президентських виборів. Тобто контекст повний ми побачимо тільки ввечері, тому що є варіант, який пишуть румунські ЗМІ, наприклад, що, можливо, навіть буде перший тур президентських виборів перепризначений. Можливо, будуть названі інші якісь причини чи інші обставини. Тому що, ну, Рада безпеки при президентові Йоханнісу, вона зазначила чітко, що були розглянуті доводи та аргументи, які свідчили про маніпуляцію передвиборчим контекстом і І що в результаті підіграло на користь одного з кандидатів, ну, очевидно, що мається на увазі пан Джорджеску. Тому ситуація непроста, тому що зустрічна критика також лунає, що це наступ на демократичний процес. І, ну, маю надію, що чинній владі, нинішній владі, судовій владі вдасться технічно, майстерно з цієї ситуації вийти, не завадивши ні демократичному процесу як такому, ну і не ослабивши національну безпеку країни, що важливо для всіх нас.
Пані Мар'яно.
Мар'яно, а от на твою думку, таке волевиявлення румун може допомогти прийняти рішення Конституційного суду, але отже, оскільки показує, що люди проголосували ось так, і це дещо суперечить саме тим результатам президентських виборів, які відбулися в першому турі.
Так, просто підкреслю, що 6% партія набрала партія молодих людей, яка підтримала Джорджеску, те, що ви казали, а інша кандидатка в президенти, яка теж вийшла в другий тур, партія, яка її підтримувала, набрала тільки четверте місце за кількістю голосів.
Мені здається, Конституційний суд в Румунії, як і Конституційний суд в Україні, так і в любій іншій державі, керується не настроями населення, а нормами Конституції і чинного законодавства. Тому все, на що могли вплинути суспільні настрої, відбувається під час виборів. І, власне, суспільні настрої ми зараз бачимо в результатах парламентських виборів. Суспільні настрої ми побачили в результатах президентських виборів першого туру. І наскільки ці суспільні настрої були підраховані, верифіковані справедливо відповідно до чинного румунського законодавства, власне, про це Конституційний суд і говоритиме. Він не говоритиме, чи правильні, чи неправильні суспільні настрої. Він виступатиме на користь суспільних настроїв, на захист суспільних настроїв, наскільки справедливо були підраховані ці голоси. Тобто це технічний момент, ну, а вже наскільки він відповідає демократичним стандартам, демократичним процедурам, я думаю, що залишимо це румунським юристам і фахівцям, які будуть вже критикувати чи підтримувати рішення найвищого судового органу.
Пані Мар'яно, скажіть, будь ласка, чи є уже розуміння, якою буде коаліція нова в парламенті?
Я маю перечуття, що буде щось схоже до ковідних часів. Я нагадаю, це якраз тоді також УСР посилились в парламенті після виборів 2020 року, і фактично рік тривали ці перемовини щодо формування коаліції. Були складні перемовини як між самими партіями, так і в самих партіях щодо можливості чи неможливості укладати певні союзи. Тобто, і це тривало рік. Якщо, ну, я думаю, що, мабуть, фахівці, які слідкують безпосередньо за регіоном, цей складний період пам'ятають. Хоча передковідні часи вони вплинули не тільки на Румунію, а на багато країн і на політичні процеси в багатьох країнах. І от, власне, щось таке очікують і мої співрозмовники, і мені також здається, що ситуація повториться, така собі часова петля, на жаль. І Це завершилось в 2020 році тим, що ПСД і ПНЛ врешті-решт сформували, домовились коаліцію ротаційну, призначали по черзі уряд. Ну і, власне, це мало як і такий стабілізаційний ефект, так і деструктивний елемент в собі містило також, тому що партії фактично розтворилися одна в одній. Ну і, власне, цю розгубленість виборця, який втратив свій політичний орієнтир, який він підтримав, ми побачили за результатами цих виборів також. Тому що на європейських виборах до Європарламенту, які відбулися в 7-9 червня, якщо я не помиляюсь, цього року, дві класичні партії, ПСД та ПНЛ, йшли єдиним списком, і вони набрали понад 50%. Зараз вони цю підтримку втратили, тому що вони вдвох не набирають такої кількості народної підтримки, підтримки виборців. І це говорить про те, що і виборці розгублені, ну і, звісно, самі політичні гравці робили, ймовірно, певні помилки і певні підкилимні такі інтриги також відбувалися, що дратувало румунів. Тому все це призвело до того, що проєвропейські, скажімо так, політичні сили втратили, ультраправі за рахунок цього набрали. Ну, такий маємо політичну пропозицію і, власне, навіть протестні голоси, які також присутні в цьому контексті, і їм нема чого вибирати, вони йдуть в ультраправе поле і маємо таку поляризовану ситуацію на кордонах України.
Пані Мар'яно, якщо дозволите дуже коротко, я би хотів зрозуміти, чи є традиція у румунській політиці, партія, яка набирає найбільшу кількість голосів, вона і буде призначати навіть в коаліції свого прем'єр-міністра. Тобто партія теперішнього прем'єра Марчела Чолаку чи може претендувати на це крісло?
Ну, я не можу сказати за всі 30 років, скажімо так, але в останньому політичному циклі була традиція ротаційного уряду. Тобто дві основні партії по черзі призначали кабінет міністрів і по черзі то від одної партії, то від ПНЛ, то від ПСД очолював цей уряд їхній кандидат. Тобто останнім зараз є прем'єр-міністр від соціал-демократів Марчел Чолаку. Ну, очевидно, йому це зіграло певним чином і на руку під час передвиборчої кампанії, тому що в руках соціал-демократів був і адміністративний ресурс основний, хоча за ПНЛ залишався пан Йоханніс, президент, який також в Румунії має більше впливу, ніж в Україні. Тобто ситуація, в принципі, така контрольована, але румуни вміють домовлятися на політичному рівні, але все ж таки ризики, що ми побачимо певну кризову ситуацію, також є, особливо, що ультраправі партії набрали стільки голосів. Вони також вимагатимуть своєї присутності і в уряді. І я люблю порівнювати ситуацію, нинішню ситуацію в Румунії з ситуацією в Нідерландах, коли також ультраправі сили набрали дуже значну кількість голосів, і врешті був призначений на роль очільника уряду колишній голова розвідки. Тому, ну, я думаю, що вихід і румуни знайдуть із ситуацію, якщо ультраправі партії наберуть дуже багато впливу, і ситуація буде вирішена, якщо не в такий спосіб через Конституційний суд, ну, то в такий, як в Нідерландах. Ну, побачимо, будемо вболівати.
Ну, це ще один доказ того, що ультраправа хвиля в Європі, вона все-таки котиться і набирає обертів. Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися. Маріанна Присяжнюк, політична аналітикиня Аналітичного державного фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва", координаторка проекту Дельта 24 про регіон Україна, Молдова, Румунія, була з нами на прямому зв'язку.